Клініка Амосова – це колиска української кардіохірургії. Кожен кардіохірургічний центр бере свій початок саме звідси. Вже багато десятиріч тут допомагають людям стати здоровими. Як же працює ця магія? Що стоїть за успіхом цієї клініки? Відповідь лежить у серці кожного нашого працівника. Це команда відданих професіоналів на кожній ланці діагностики та лікування. Кожен пацієнт для нас – це індивідуальність з унікальною клінічною історією. Ми уважно слухаємо та розуміємо ваші потреби, страхи та надії. Перший огляд пацієнта є ретельним та комплексним. Ультразвукова діагностика детальна та послідовна. А команда – це не просто лікарі-діагности, а справжні професіонали з великим серцем. Стан судин вашого серця буде досліджений під час коронарографії. Ми розуміємо, що будь-яке медичне обстеження може викликати тривогу, тому ми намагаємось створити для вас атмосферу довіри та спокою. Наша електрофізіологічна лабораторія – це місце, де сучасні технології зустрічаються з людяністю та професіоналізмом. Якщо буде необхідне хірургічне лікування, вас госпіталізують на поверх, у відділення, де кваліфіковані лікарі-кардіологи підготують вас до операції, будуть проведені додаткові обстеження та аналізи. Огляд анестезіолога є важливою ланкою вашого видужання. Чуйність та увага до деталей – саме це буде покладено в основу успіху майбутнього хірургічного лікування. Анестезіолог – це ваш янгол-охоронець під час операції. Він буде слідкувати за всіма показниками гемодинаміки та наркозу, щоб ви були в безпеці. Вмілі руки наших хірургів відновлять ті вади, що не дають вам можливості жити наповну. Хірургічне втручання – це завжди важливий та відповідальний крок, тому ми робимо все можливе, щоб ви відчули підтримку і впевненість. Після операції у відділенні інтенсивної терапії не лише стабілізовують стан пацієнта, але створюють умови, у яких пацієнт зможе якнайшвидше відновити сили та повернутися до звичного життя. Для координування роботи всіх відділень необхідне уміле адміністрування та сильний керівник. Реконструкція лікарні дозволила значно розширити наші можливості, і тепер логотип клініки є символом надії для всіх пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями. Тож дивимось разом у світле майбутнє. Ми тут, щоб повернути вас до повноцінного життя.